Доброго дня вам, шановні друзі! Чергова інформаційна сесія про кілька пріоритетів тижня, який минає. Зведення фортифікацій у Запорізькій області, допомога у зміцненні обороноздатності прифронтових територій – це одне з головних завдань, яке виконує Кіровоградщина разом з іншими регіонами країни. На порядку денному і вдосконалення організаційних процесів крізь призму вимог і можливостей прийнятого закону про мобілізацію. Відповідно до рекомендацій керівного комітету міжнародної ініціативи «Партнерство. Відкритий уряд» в обласній військовій адміністрації тривали комунікації з представниками інститутів громадянського суспільства стосовно прозорості і відкритості врядування, цифрового управління та запобігання корупції. Ми провели громадське обговорення проєкту антикорупційної програми обласної державної адміністрації на дві тисячі двадцять четвертий - дві тисячі двадцять шостий роки. Учасники розширеного засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність» детально проаналізували ефективність низки проведених закупівель та стан виконання укладених договорів. Як результат взаємодії з правоохоронними органами та Східним офісом Держаудитслужби протягом останнього часу близько тридцяти мільйонів гривень повернуто до бюджету. Прозорість діяльності обласної державної адміністрації та робочої групи – один із важливих факторів у формуванні стратегії відновлення та залучення інвестицій до розвитку області. У декларації про повну відмову і нетерпімість до корупції обласна державна адміністрація проголосила свою принципову позицію і засудила корупцію як незаконний та неетичний спосіб ведення службової діяльності.